шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено закони про оборону України, про Збройні сили України та затверджено військову присягу. Так і народилися Збройні сили. На захисників батьківщини чекали чотири складні етапи будівництва: формування основ, подальше будівництво, реформування та розвиток війська, який триває досі. дві тисячі тринадцятий рік стане новим етапом в подальшому реформуванні. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року було затверджено концепцію реформування та розвитку Збройних сил, а також стратегічний оборонний бюлетень, який визначає державну політику в сфері оборони. Процес реформування триває, адже Україна повинна мати професійну, мобільну, ефективну, добре оснащену та соціально захищену армію.
В первую очередь в реформировании вооруженных сил заложен принцип приведения вооруженных сил в состояние боеготовности вооруженных сил, способных защитить национальные интересы Украины.
Індикатором розвитку Збройних сил в усьому світі вважається активність бойової роботи військових льотчиків. дві тисячі дванадцятий став рекордним за цим показником за роки незалежності України. Завдяки високим темпам ремонту і модернізації літаків, а також системному забезпеченню авіаційним гасом, вдалося довести середній наліт на одного льотчика до п'ятдесяти годин. Авіаторам вдалося вийти на рівень, коли завдання відпрацьовуються у складі пар, ланок з практичними пусками ракет і бомбометанням. До авіаційних бригад активно надходять модернізовані зразки винищувачів у новому захисному камуфляжі та навчально-тренувальні літаки Л тридцять дев'ять.
За роки незалежності України стільки літаків ми ще не відремонтували. Ну це, це я сказав, що тільки відремонтоване на авіаремонтних заводах. Ми відновлюємо техніку і своїми силами, продовжуємо ресурс. Ну, на це теж не було раніше коштів.
Загалом на авіаремонтних підприємствах триває ремонт та модернізація літальних апаратів. Незабаром наші авіаційні бригади отримують повністю укомплектовані ескадрилії.
З такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за два-три роки вже повністю відновимо бойовий склад авіації і будемо здійснювати паралельно повноцінну бойову підготовку.
Великий обсяг робіт проводиться для підтримання у боєздатному стані корабельного складу Військово-морських сил Збройних сил України.
двадцяте березня дві тисячі дванадцятого року назавжди закарбується в історії вітчизняних військово-морських сил. Вперше за дванадцять років підводний човен «Запоріжжя» вийшов за межі Севастопольського судноремонтного заводу для виконання навчальних завдань.
Тринадцатый год должен стать этапом в оперативной деятельности военно-морских сил за счет участия в операциях по защите национальных интересов Украины в Черном, Средиземных морях, а также во всех остальных миротворческих операциях и акциях.
Постійно зростає інтенсивність бойової підготовки у сухопутних військах. У дві тисячі дванадцятому було проведено понад сімсот бойових стрільб і тактичних навчань. Польовий вишкіл особового складу удосконалено у ході двадцяти восьми ротних тактичних навчань. Вісім з цих навчань проведено як двосторонні з використанням системи імітації тактичних дій «Майлз». Крига скресла, і Збройні сили поступово омолоджуються. На озброєння українського війська прийнято ударний гелікоптер Мі двадцять чотири П, оснащений приладами для нічних польотів, радіолокаційну станцію П вісімнадцять «Малахіт», бронетранспортер Б Т Р чотири Е, спортивну парашутну систему «Барс-С».
Прийняли на озброєння і от на Житомирі виконуємо завдання нові парашути «Крило», які, які теж можуть давати можливість здійснювати стрибок і переміщатись по повітрю до двадцяти кілометрів, тобто бути незаміченим і вийти в той район, який має група спецпризначення виконувати завдання.
На заводі «Ленінська кузня» закладено два бойових катера «Гюрза-М». До дві тисячі сімнадцятого року український флот має поповнитись дев'ятьма катерами цього проекту. Зараз вище керівництво держави тримає на контролі такі перспективні для армії проекти, як військово-транспортний літак Ан сімдесят, багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан», корабель класу «Корвет».
Президент своим решением выделил более полутора, полутора миллиардов на обновление войсковой техники. И эта работа проводится каждый год. И если вы помните девятый год, восьмой год, когда на боевую подготовку и технику вооружения выделялись в разы меньше денежных средств, чем сегодня.
Виконання заходів програми дозволить оснащувати війська новітніми системами озброєння на рівні одна ціла п'ять десятих – три відсотка від загального парку основних зразків озброєння та військової техніки. В першу чергу це стосується авіаційної техніки, озброєння та протиповітряної оборони, корабельного складу, високоточних засобів ураження, систем автоматизованого управління та озброєння сил спеціальних операцій.
Зміниться і зовнішній вигляд захисників батьківщини. Міністерство оборони вже поставлено кілька десятків комплектів нової форми одягу та спорядження, досліди носіння яких з першого жовтня розпочали військовослужбовці підрозділів спеціального призначення. За результатами випробовування у другому півріччі дві тисячі тринадцятого року планується розпочати забезпечення військ новими зразками бойового одягу. Крім того, тилом Збройних сил України розроблено перспективний комплект польової форми одягу вітчизняного виробництва для забезпечення всіх категорій військовослужбовців. Поетапне забезпечення особового складу новими зразками бойового одягу, парадної та повсякденної форми одягу розпочнеться з дві тисячі чотирнадцятого року. Цього року на затвердження міністру оборони планується подати перелік основних заходів переходу Збройних сил України до комплектування військовослужбовцями військової служби за контрактом. Цей документ буде адаптований до фінансового ресурсу та інших заходів реформування.
Решение президента перейти в этом году на контрактную армию. Боевая подготовка на основании планов боевой подготовки будет выполняться неукоснительно. Это будет принцип. За невыполнение боевой подготовки должностные лица будут нести ответственность. Причин, почему не выполнена боевая подготовка, типа отсутствия дизтоплива или еще чего-то, приниматься не будет. Все обязаны выполнять план. Иначе зачем тратить пятнадцать миллиардов гривен на содержание вооруженных сил в год?
Перехід на комплектування контрактниками – питання надзвичайно складне і вирішуватиметься тільки в комплексі з питаннями створення сприятливих умов служби і бойової підготовки, належного грошового забезпечення, вирішення проблеми житла та багатьох інших.
Для мене це якесь зовсім наче життя. Я приходжу, одягаю форму, і я стаю зовсім другою людиною. Тобто мені це дуже подобається, і для мене це смисл життя мого теперішнього. І я зраджувати своїй професії не збираюся.
Мінімальний термін перебування в армії становить три роки. За такий період легше підготувати майбутнього професіонала.
У нас є види Збройних сил, де прирост набору контрактників сьогодні один-півтора відсотки на тиждень. Такий непоганий показник. Ми поступово рухаємось вперед. Сьогодні завдання полягає в тому, щоб наращувати ці зусилля, наращувати через інші механізми, механізми законодавчі, нормативно-правові механізми, механізми забезпечення службовим житлом і інші питання.
Головним заходом бойової підготовки минулого року стало командно-штабне навчання «Перспектива дві тисячі дванадцять». Тут випробовувались нові підходи застосування військ, а також пройшло перевірку те нове, що незабаром може надійти до Збройних сил України. А це нова форма одягу, засоби зв'язку та високоточна зброя з елементами сучасної системи управління боєм Сі чотири ай. Після десятирічної перерви саме тут відновлено застосування парашутної безплатформеної системи «Шельф» та зібрано наплавний залізничний міст для потягів і автотранспорту. Загалом по всій Україні було залучено чотири тисячі п'ятсот військовослужбовців і близько однієї тисячі одиниць техніки. Це одна з найбільших навчально-бойових подій в Європі. На полігонах відпрацьовували завдання майже усі роди військ, усі військові частини, які складають основу нової структури Збройних сил України.
Склалося добре враження від професійної і злагодженої роботи офіцерів і солдатів. Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави.
Український миротворчий персонал в Афганістані, миротворчий контингент в Косові, окремий вертолітний загін в Ліберії, а віднедавна і у Демократичній Республіці Конго. Цього року Україна планує долучитись до боротьби з піратством. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» з палубним гелікоптером та групою спецназу вже готується до операції «Океанський щит».
Сплановані і будуть проведені навчання спільні з військово-морськими силами Іспанії та Франції, до яких будуть залучатись наші військово-морські сили. Це великий десантний корабель Константин Ольшанський з екіпажем і підрозділом морської піхоти на борту.
Репід Трайдент, Слов'янська співдружність, Сібриз, Фарватер миру – це міжнародні навчальні баталії, які відгриміли минулого року в Україні. Та наші військовослужбовці у дві тисячі дванадцятому мали змогу перевірити свої сили і на територіях інших держав. Вони брали участь у таких заходах, як Кленова арка, Combined Endeavor, Saber Junction та Північний Сокіл. Щоб максимально укріпити дух наших військовослужбовців і підтримувати його на високому рівні, відзначити ідейну основу, методологічну спрямованість та ідеологічні орієнтири, Міністерством оборони було затверджено концепцію ідеологічної роботи у Збройних силах України.
Восстановить патриотизм, восстановить доверие людей к вооруженным силам и в первую очередь к личному составу. Мы это будем делать, начиная со школы, В подразделениях, воинских частях, привлекая ветеранов, пенсионеров, военных я имею в виду, и уделяя внимание повышению боевой готовности вооруженных сил, мы вернем те боевые традиции, ту славу и то ощущение защищенности, которое наш народ испытывал двадцать-тридцать лет назад.
Минулий рік відзначився не лише експериментальним командно-штабним навчанням «Перспектива дві тисячі дванадцять». У військах активно обирали кращих офіцерів, сержантів, солдатів та ліцеїстів. За допомогою конкурсів визначали найбільш професійних розвідників, снайперів, зв'язківців. Кращий танковий та артилерійський підрозділ Збройних сил навіть отримали грошові винагороди. Таких стимулів до професійного зростання військові не пам'ятають.
Програма, яка спрямована на соціальний захист військовослужбовців, передбачає поступове збільшення грошового утримання всіх родах військ. Ми розпочали з воєнно-морських сил України, грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. І на черзі ми рухаємось далі.
Проведено два етапи підвищення військових пенсій, а в дві тисячі тринадцятому році заплановано ще один етап підвищення.
Утверждена постанова Кабинета министров о повышении денежного довольствия тем военнослужащим, которые не попали под предыдущие. Все. До первого сентября следующего года всем остальным категориям денежное довольствие поэтапно, поэтапно, начиная с первого апреля, первого июля, первого января будет увеличено в два раза.
З часів Союзу залишилося багато неефективного майна, яке не експлуатується і лежить фактично мертвим тягарем на балансі Міноборони. Сьогодні є вже понад чотириста містечок, які стоять порожніми. Це інфраструктура, яку потрібно передати місцевій владі, інвесторам та іншим власникам, які в цих містечках щось побудують. Це інвестиції, робочі місця, податки, регіональний розвиток. Однак найголовніше – армія звільняється від баласту, тягаря.
Сегодня разрабатываются документы Механизм которых то имущество, которое не используется военными, в первую очередь это земля, и излишки имущества будут продаваться публично на аукционах, и деньги целевым, подчеркиваю, целевым способом будут направляться на строительство и покупку жилья для военнослужащих, в первую очередь ведомственного.
Однією зі складових соціального захисту військовослужбовців є медичне забезпечення. Виконують цю функцію сорок чотири лікувально-профілактичні заклади. Щорічно в медичних закладах Міноборони проходять стаціонарне лікування близько ста шістдесяти тисяч осіб. Понад півтора мільйона громадян лікуються амбулаторно. Кваліфіковану допомогу можуть отримати як діючі військові, так і пенсіонери, члени їхніх сімей, ветерани, працівники Збройних сил.
Войсковая медицина в войсках будет, и она будет качественной. И персонал существующих госпиталей уйдет туда. Следующее. Мы, то, что касается госпитальной системы, реформируем ее в плане качества. Что имеется в виду? Речь не стоит о каком-то закрытии или бездумном сокращении людей, тем более там, услуг, которые предоставляются. У нас есть две категории, которые вы обслуживаете. Это военнослужащие действующих вооруженных сил и военные пенсионеры. У нас их триста пятьдесят тысяч в Украине.
Збройні сили України – державна інституція, яка має найвищий рівень довіри серед цивільного населення. Оборонно-промисловий комплекс забезпечує десятки тисяч додаткових робочих місць. Бойові частини приходять на допомогу в разі стихійних лих та пожеж. Люди в формі ніколи не втомляться робити героїчні вчинки, приходити на допомогу та бути прикладом доблесті, мужності і благородства.